Якщо їх дванадцять тисяч, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, зосереджено на території Російської Федерації, то, погодьтеся, взяття в полон одного військовослужбовця з ка ен де ер, ну, не вирішує питання від слова абсолютно. Менше з тим, це вже, якщо буде доведено, що це військовослужбовець ка ен де ер, то це буде верифікована присутність вояків ка ен де ер на території Російської Федерації. Ще раз підкреслюю, це важливо в моменті інформаційно-політичного супровіду наявності вояків ка ен де ер на території Російської Федерації, безпосередньої участі в бойових діях у складі російських військ. Але тут, пане Дмитре, варто говорити про те, що самі росіяни не дуже е, поспішають, скажімо так, інтегруватися з так званими союзниками. Є декілька відеозвернень вже до вищого військового керівництва з приводу небажання російських військовослужбовців щодо спільної участі в бойових діях з військовослужбовцями ка ен де ер. Наполягають, відповідно, на відсутності горизонтальних зв'язків, мовному бар'єрі тощо. І це, на думку російських військовослужбовців, призводить до так званого дружнього вогню.